Іван Плачков, міністр палива та енергетики України 99-го, 2005 та 2006 років, а також президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Пане Іване, дякуємо, що долучаєтеся до нашого етеру. Вітаємо.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Пане Іване, тож як ви оцінюєте такі заяви з погляду енергетичної безпеки України і чому Рафаель Гроссі знову ж таки вчергове відвідує нашу столицю?
Ну, дивіться, місія МАГАТЕ в Україні на сьогоднішній день дуже важлива. І треба віддати належне МАГАТЕ, і пан Гроссі вперше оголосив, що на Запорізькій атомній станції порушені всі 7 компонентів, які забезпечують радіаційну безпеку. І місія не тільки на Запорізькій, на інших станціях вона постійна. А сьогодні, що стосується запуску Запорізької АЕС і роботи її на російську енергосистему, то дійсно росіяни, вони почали будувати лінію електропередач від Запорізької АЕС на схід. При тому, що там були 3 лінії електропередач, але вони зруйновані. І зараз нібито готуються до запуску. І пан Гроссі, я був здивований трохи, він не виключає взагалі такої можливості, якби чи не заперечує, він не каже, що це неможливо, запуск росіянами Запорізької атомної станції. А чому це неможливо? Тому що по всім міжнародним правилам експлуатувати ядерні об'єкти повинен ліцензований персонал, який в країні, до якої належить ця атомна станція. Ми знаємо абсолютно, що персоналу ліцензованого сьогодні нашим регулятором українським на Запорізькій атомній станції немає. І тому це буде порушення абсолютно всіх міжнародних правил експлуатації ядерних об'єктів. Ми знаємо, що на Запорізькій атомній станції розташована військова техніка, що теж недопустимо, і так далі. Але місія МАГАТЕ, вона моніторить і вона нам дає об'єктивну інформацію. Я декілька разів, уже багато разів казав, що МАГАТЕ не має ніяких повноважень щодо прийняття яких рішень, яких би не було рішень.
МАГАТЕ має повноваження тільки моніторити і давати об'єктивну інформацію Генеральної асамблеї ООН, Раді безпеки Генеральної асамблеї ООН і іншим урядам, урядам інших країн, а вони вже можуть приймати рішення щодо застосування санкцій там чи якісь інших. Тому я вважаю, що МАГАТЕ на сьогоднішній день якби виконує дуже важливу роль, але от останнє це висловлення пана Гроссі мені не сподобалося, що він не виключає і не каже, що експлуатувати російським персоналом Запорозьку атомну станцію неможливо. Він розказує про якісь ремонти, про якусь там безпеку і так далі.
Ну, а що нам відомо про реакції з боку росіян, з боку окупантів? Так, їхній контингент зосереджений в тому числі навколо безпосередньо на об'єкті Запорізької атомної електростанції. Чи повинно якось реагувати МАГАТЕ? Ми розуміємо, ми про це не вперше говоримо, і ви вже сказали, що немає таких повноважень. Але все ж, як би вони мали попередити і росіян про те, до чого це може призвести, які це можуть бути ризики?
Ні, я думаю, що МАГАТЕ цю роботу виконує, і вони неодноразово констатували, що, ще раз повторюю, що порушені всі сім компонентів, які забезпечують радіаційну ядерну безпеку, і в тому числі і розташування військової техніки, в тому числі і дефіцит персоналу, необхідного на Запорізькій атомній станції. І МАГАТЕ інформує, в тому числі і керівництво Росії. Ми знаємо, що пан Гроссі, він неодноразово відвідував Москву і зустрічався з Путіним і з керівництвом Росатома, Міністерства енергетики. Я впевнений, що він цю інформацію їм давав. Я впевнений, що він і висловлював свою занепокоєність. Але це максимум те, що може пан Гроссі відповідно до таких уставних документів МАГАТЕ і положень МАГАТЕ, які підписали всі країни, які займаються ядерними установками.
Пане Іване, і питання на перспективу, судячи з того, що ЗАЕС простоює вже тривалий час після того, як її захопили росіяни, які кроки необхідно робити для того, аби безпечно повернути цю станцію після деокупації?
Ну, по-перше, треба забезпечити цілісність обладнання Запорізької атомної станції, особливо першого контуру, реакторного відділення, для того, щоб от напередодні деокупації, вона буде однозначно, росіяни не пошкоджили обладнання і до такого рівня, що ми не зможемо його відновити. Це перше. І це в цьому роль МАГАТЕ дуже-дуже висока. І да, ми критикуємо МАГАТЕ, там багато нюансів є, но вони можуть це якби, ну, сприяти, і щоб це було забезпечено. А по-друге, після деокупації це вже буде відповідний персонал, будуть відповідні обстеження, будуть відповідні заходи, які забезпечать відновлення і так далі. Там дуже багато роботи. Я впевнений, що після деокупації, ну, на цю програму відновлення, ну, не менше року, я думаю, якщо не більше, до пуска реактора. Бо ми знаємо, що реактори палива, воно не вивантажено, воно завантажено, а такий термін, коли паливо в реакторі і воно не працює, досвіду світового немає. Тому, ну, там дуже складні такі роботи будуть проводитися, але це реально, ну, для цього потрібен час і фахівці. А вони у нас є, а час, ну, будемо робити стільки, скільки потрібно.
Дякуємо вам за такі розгорнуті відповіді, пане Іване. Іван Плачков, міністр палива та енергетики України періоду 99-го, 2005-2006 років, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї.